Вітаю всіх! Купляємо та покращуємо роботу кожної окремої вишки, а для початку коротко розповім, як заробити безкоштовно протягом п'ятнадцяти днів. Кожному користувачеві відразу після реєстрації в проєкті EvoSim надається безкоштовний старт нуль джі вежі. Безкоштовна вежа, тобто вишка, як ми її називаємо, працює п'ятнадцять днів і приносить дохід у токенах Evo. Є можливість прокачати її до шостого рівня за ті ж самі токени, які вона і генерує. І коли вже п'ятнадцять днів закінчується, зупиняється заробіток. Я вирішила вкласти гроші. На балансі зараз маю дві тисячі Evo. Це шістдесят шість ton, якщо перевести. І використовую цю суму для прибутку подальшого. І з задоволенням буду грати в таку іграшку. Токен Evo, він стабільний, десь десять токенів Evo – це один долар. При цьому, чекаючи окупності якнайшвидше, менш ніж за два місяці, і після я вже непогано буду заробляти зверху. Тобто потрібно не лише заходити збирати прибуток, який капатиме кожну секунду, а й прокачувати свої вишки постійно. Яким чином? Іду в магазин, купую вишки, є один джі, в мене два джі беру за п'ятсот монет. Їх тут багато, бачимо, любу обираємо. п'ятсот монет Evo вишку два джі і одну за сто Evo. Це найдешевша один джі після нуль джі безкоштовною. Дві вишки я покращила одразу до другого рівня. Дивіться, який момент, коли ви починаєте покращувати свої вишки, то фарм зупиняється, тобто ви не можете збирати прибуток. шість годин до проходження другого рівня. І прибуток на день або зменшується, або повністю зупиняється на шість годин, це дивлячись, скільки вишок ви захотіли покращити. Ось, давайте я куплю зараз наступну вишку і відразу ж поставлю її на другий рівень. Тобто я її буду покращувати.
Натискаю «Покращити». шість годин вона не буде мені нічого фармити, я чекатиму поліпшення. І подивлюся, наскільки збільшиться мій заробіток. Ще є цікавий момент, вишки однакові, наприклад, дві по одній G можна з'єднувати. Дві вишки об'єднуються в одну і три відсотки ймовірності того, що рівень буде на дві позиції вище. З двох вишок першого рівня можемо отримати не два джі, а відразу три джі. І прибуток, звичайно ж, у десятці раз зросте. Тому є сенс взяти якнайбільше вишок першого рівня, тобто один джі. Також тут бойові дрони, за допомогою яких ми заробляємо. Нагадаю, що мінімальне вкладення у проєкт – це десять доларів. Поповнюємо у криптовалюті ton. Вона автоматично конвертується у внутрішню криптовалюту проєкту Evo. Натискаю «Розпочати свій рейд». Йде процес пошуку, приблизно близько п'ять хвилин, треба почекати. Після цього показується потенційна нагорода в криптовалюті і кнопка «Атака» натискаємо. Проходить п'ятнадцять секунд. І таким чином у мене сім разів на день можу відновляти пошук рейдів. Спостерігаємо поточний рівень, таким чином робимо прокачування, щоб вийти на наступний рівень. Тут я можу зібрати прибуток, бачимо відразу на головній сторінці, де моя вишка капає кожну секунду валюта Evo. Забираю прибуток. Кожна вишка, як ми бачимо, надається на рік термін служби, далі ремонту раз на місяць, ціна на приклад цієї вишки два і сімнадцять Evo, не так і багато. Я думаю, що зрозуміло. Заходьте в телеграм-канал, у мене буде більше інформації про цей проєкт, далі буду розвиватися, показувати свої результати, а тепер, як я і обіцяла, покажу вам виведення. Дивіться, якщо у вас, як і у мене, на балансі токени Evo, їх потрібно обміняти на esim, це вже існуюча реальна криптовалюта, яка знаходиться на StoneFi, наприклад, і яку можна вільно обміняти на ton. Для того, щоб зробити обмін, потрібно натиснути на Swap, вказую суму в Evo, яку хочу обміняти, і на виході отримую esim, ту криптовалюту, яку можна вже вивести буде.
двісті сімдесят сім я тепер Evo, двісті сімдесят сім Evo я тепер буду виводити з проєкту. Тобто не Evo, а двісті сімдесят, двісті сімдесят сім. І тут давайте будемо уважнішими, натискаю на вивід. Бачимо, що можна вивести esim або вказати криптовалюту ton. Я виводитиму ту валюту, яка в мене є на балансі, звичайно ж esim. Я вказую адресу гаманця Tonkeeper, мемо не потрібно, його просто не існує на Tonkeeper, і натискаю вивід. Протягом двадцяти чотирьох годин, як тут пишуть, гроші надійдуть на гаманець. Я чекала недовго, приблизно через дві години на Tonkeeper прийшла криптовалюта esim. Ось, ось як, ту, як це все виглядає, ми бачимо на, в гаманці. Тепер я натискаю на браузер, після StoneFi шукаю, і вже в цьому вікні я знаходжу криптовалюту esim. Тут буде відбуватися обмін. Вказую esim і на виході отримуватиму ton, теж встановлюю криптовалюту ton. Та таким чином двісті сімдесят esim – це дев'ятнадцять доларів показується. Я натискаю на кнопку «Зробити обмін». Трохи треба почекати, йде завантаження. Проект, і вже можна повертатися на Tonkeeper і подивитися, що все відбулося успішно. Проект існує вже довго, розвивається, є потенціал, хороша репутація, тому сподіваюся, що він ще буде дуже довго і довго працювати. Я вклала гроші, треба їх відбити та й заробити зверху. У мене все вийде. Дякую за увагу. Залишайте, залишайтеся зі мною, показую свої результати, розповідаю про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Залишайте свої коментарі. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!